І знову в ефірі телеканалу Чернівці шоу молодих талантів «Зірковий марафон». Протягом 2 тижнів учасники минулої програми, затамувавши подих, чекали вашої підтримки, яку ви виражали голосуванням на нашому інтернет-порталі mtrk.com.ua. Саме ваше голосування і визначило переможця, який продовжить участь у зірковому марафоні. Отже, місця серед учасників розділилися наступним чином. Третє місце і 18% глядацьких голосів на свою підтримку отримали вихованці школи сучасного танцю «Буено» за композицію «Lovely Kids». Майже 29% глядачів проголосували за танець «Жаб'ячий хор» у виконанні учасників школи сучасного танцю «Нон-стоп». Вони посіли друге місце. І переможцями нашої попередньої програми став колектив сучасного танцю «Торнадо», який представив композицію «Царство квітів». За них свої голоси віддали понад 53% глядачів. Відтак, саме «Торнадо» продовжує участь у шоу юних та талановитих «Зірковий марафон» на телеканалі Чернівці. Вітаємо!
Зірковий привіт всім глядачам телеканалу Чернівці.
Талановита молодь нашого краю зібралася вкотре переконати нас, що Буковина – найталановитіший край.
Бадьорі ритми та запальні танці – все це ви побачите на нашому дитячому талант-шоу
«Зірковий марафон». Запрошуємо вас у чарівний світ дитячої творчості.
Наші конкурсанти підготували цікаві номери, щоб вразити вас і наше шановне журі. На репетиції з впевненістю можна сказати, що всі вони достойні на перемогу, але переможе найкращий, і вирішить це наше професійне журі та ви, дорогі наші глядачі. Але насамперед нам потрібно познайомитись з нашим поважним та неповторним журі. Відомий балетмейстер буковинського ансамблю пісні і танцю, заслужений артист України Леонід Сидорчук.
Фронтвумен групи Star Crystal епатажна Сусанна Радимовська.
Керівник та засновник професійної школи танців «Аміра», хореограф-постановник шоу-програм, викладач, суддя міжнародної категорії Ліги професіоналів східного танцю. Зустрічайте, Демчучина Інна Володимирівна. І я хочу нагадати, що ми знаходимося у затишному залі розважального комплексу «Дольче», за що безмежно вдячні його керівництву за вагомий внесок в розвиток дитячої та юнацької творчості на Буковині. Але першими на цю сцену вийдуть конкурсанти, які хочуть довести, що вони найкращі. Але чи насправді так, вирішувати вам? Тому і назва їхнього танцю так і називається «I'm the best», що в перекладі означає «Я кращий».
Отож вітайте ансамбль сучасного танцю «Міленіум» при школі номер 6 шаленим номером «I'm the best», керівник Кравченко Жанна Михайлівна.
Ансамбль сучасного танцю «Міленіум» діє при загальноосвітній школі номер 6 міста Чернівці. Керівник Жанна Кравченко. Ансамбль був створений у 2000 році. Зараз цей колектив налічує близько 50 учасників віком від 6 до 16 років. Учасники колективу опановують сучасні види танцю, такі як контемпорарі, джаз-модерн, диско, техно, хаус та хіп-хоп, а також народні танці. «Міленіум» бере активну участь в культурному житті міста та області, а також міських, обласних та всеукраїнських конкурсах та фестивалях, різноманітних благодійних заходах. Вони є лауреатами обласного конкурсу «В ритмах 21 століття», «Зима в Карпатах» тощо. Сьогодні вихованці «Міленіуму» представляють для вас танець «I'm the Best».
Колектив називається «Міленіум», танець «I'm the Best», а керівника Жанна Михайлівна. Ми найкращі, тому що у нас дуже крутий танець. Тут є дуже багато рухів і, ну, вони дуже гарно виглядають.
Ми над ним старанно працюємо і стараємося, щоб у нас все виходило.
'A 3 mise nun dormo cchiù, na vucchella vurria scurdà, gente dicite ma comme aggia fa? Dint' 'e vetrine tutte farmaciste, la vecchia camomilla ha dato il posto alle palline glicero fosfato promotelli visionato Cami 003. Pigliate una pastiglia, siente a me.
А про наступних наших конкурсантів так і хочеться сказати, що ці діти запрограмовані на танці та успіх. Бо, дивлячись на їхні репетиції, хочеться сказати, що танці для них – це не просто хобі, а сенс життя.
Зразковий колектив сучасного танцю «Імперія» при школі номер 11. Запрограмовані діти. Керівник Самедінова Сарнавська Ірина Олексіївна.
Зразковий колектив сучасного танцю «Імперія» діє при загальноосвітній школі номер 11 міста Чернівці. Керівник Ірина Семедінова-Сарнавська. В сьогоднішній програмі бере участь середня група колективу. Вони неодноразово брали участь у всеукраїнських та міжнародних фестивалях. В 2014 році стали дипломантами другого ступеня на шостому всеукраїнському фестивалі конкурсі «Перлина Заходу» у Львові. Сьогодні ці юні таланти спробують здивувати вас танцем, який носить назву «Запрограмовані діти».
Це діти, які завжди в соцмережах, які звідти не виходять. І от ми показуємо, що якщо сидіти в інтернеті, то ви станете зомбі, але потім треба виходити на вулицю, гратися, співати, бути живими.
Испокон веков, так или иначе, ведется отсчет времени. Время будущее мы называем X, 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 X,
Над нами солнце светит, не жизнь, а благодать. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять.
All hail to the West Coast. I am the Grand Wizard, the West Coast Warlord, and the future is today. Cause tomorrow.
Емілія, скажи, а чому всі діти так люблять солодощі?
Тому що це справжнє задоволення. Солодощі викликають позитивні емоції і дарують радість.
Згоден, до вашої уваги смачна солодка колекція «Школа натхнення», керівник Крива Лілія Васильівна.
Школа танцю «Натхнення» працює при Хотинському будинку школяра на базі Клішківської школи з 2009 року. Керівник Крива Лілія Васильівна. На даний час колектив налічує 60 учасників віком від 6 до 16 років. «Натхнення» є призером та учасником різноманітних конкурсів та фестивалів. Зокрема, у 2013 році посіли третє місце серед 80 колективів України, Литви, Білорусі у міжнародному дитячому конкурсі пісні та танцю «Перлина Карпат» у Вижниці. Учасники колективу ставали призерами і районних конкурсах, всеукраїнському конкурсі «Смарагдові витоки» на Закарпатті та фестивалі пісні і танцю «Зорепад» на Івано-Франківщині. Сьогодні вихованці колективу «Натхнення» презентують вам композицію «Солодка колекція».
Солодка колекція — це історія про цукерки та два солодких кіндера. І їхню іграшку, нашу Камілу. Ви побачите костюми і все зрозумієте суть танцю.
Наш колектив дуже цікавий. Лілія Василівна нас багато навчила чого. Ми вже танцюємо від першого класу в Лілії Василівни. Вона зробила дуже багато танців. Хлопці цікаві, з ними весело.
Everybody in the world likes chocolate. We love it. Oh, it makes you happy. Yeah, it gets you sexy. It makes you fat. But we don't care about that. Now come on. Mama, she said, roly poly. Papa, he said, holy moly. Everybody want a chocolate. Choco, choco. All the girls want candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Come on. Choco, choco. Clap, clap. Choco, choco. Clap, clap. Everybody say a chocolate. Here we go. Choco, choco. Clap, clap. Choco, choco. Clap, clap. Everybody say a chocolate. Chocolate. Choco, choco. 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 Here we go. All right. <laughs> Feels real good. Come on, get up, get up, get up. <laughs>
We just wanna get down in the summertime.
Yeah.
In the summertime, when the weather is high, you can stretch right up and touch the sky. When the weather's right, you got You got women on your mind. What's up, what's up? Have a drink, have a drive, go and see what you can find. If a daddy's rich, take her out for a meal. If a daddy's poor, just do as you feel. Speed along the lane to a turn or a turn of 25. I like it. When the sun goes down, you can make it good in the lay by.
Mama, she said, roly poly, Papa, he said, holy moly. Everybody want a chocolate. Choco, choco, all the girls want candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Come on! Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Everybody say a chocolate. Here we go. Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Everybody say a chocolate. Chocolate. Choco, choco, chocolate. Choco, choco, chocolate. Choco, choco, chocolate. Choco, chocolate. Choco, chocolate. Choco, choco, chocolate. Choco, choco. Here we go.
А на завершення нашого телепроекту нам подарує пісню «Ел Мондо» чарівна Богдана Фликівчук, естрадна студія «Фенікс», керівник Оксана Кирилюк.
No, stanotte amore non ho più pensato a te. Ho aperto gli occhi per guardare intorno a me. Intorno a me girava il mondo come sempre. Gira il mondo, gira il nella spazio senza fini, con gli amori appena nati, con gli amori già finiti, con la gioia e col dolore della gente come me. Oh mondo, soltanto adesso io ti guardo, nel tuo silenzio io mi perdo. Ah, sono niente accanto a te. Il mondo, Non si fermato mai il momento, la notte insegua sempre il giorno ed il giorno verrà. Gira il mondo, gira nella spazio senza fini, con gli amori appena nati, con gli amori già finiti, con la gioia e col dolore della gente come me. Oh mondo, soltanto adesso io ti guardo, nel tuo silenzio io mi perdo. Ah, sono niente accanto a te. Il mondo non si fermato mai il momento, la notte insegua sempre il giorno ed il giorno verrà. Il mondo non si fermato mai il momento, la notte insegua sempre il giorno ed il giorno verrà. Wow, wow, ed il giorno verrà.
Запрошуємо конкурсантів на сцену і слово надаємо нашому поважному журі.
Здравствуйте, дорогие участники! Очень рада вас приветствовать на нашей передаче. Сегодня все выступили отлично, сегодня все были на высоте, все показали хорошую хореографию, все выступили на хорошем уровне. Спасибо вам большое. Девочки, мальчики просто вот были замечательны. Особенно мне понравилось натхнення с вашим сладким подарком. Спасибо вам большое. Всем счастья, всем добра, всем тепла, всем творческого вдохновения и удачи.
Я вітаю вас щиро, юні друзі, навіть можу сказати, колеги. Ми передивилися сьогодні три колективи: це «Міленіум», «Імперія» і «Натхнення». Перший колектив, який брав участь в конкурсній програмі «Міленіум» з танцем I am the best. Я можу сказати, що ця назва стосується всіх трьох колективів. Ви найкращі, всі три колективи найкращі. І виконання, і сценічний образ ваш, і костюми, і техніка виконання. Просто супер. Я дякую і балетмейстерам, і педагогам, репетиторам, які з вами працюють. Дякую за ваші цікаві композиції. Особливо остання композиція. Я дякую дівчаткам і хлопцям, які виконали танець запрограмованих дітей. Якщо вас так програмує хореограф, я уявляю, як вас програмують ще й в школі. Мабуть, ви гарно навчаєтесь, так? А ну так, по-всякому буває, так? Молодці, я дякую всім вам, всім творчих злетів, натхнення, вашим керівникам терпіння і всього-всього найкращого. Дякую.
Ну а наостанок від мене можу сказати тільки, що ви були найкращі, ви залишаєтесь найкращими. Підтримуйте свою душу і тіло в такому ж гарному стані, як зараз є. Будьте добрими, будьте з посмішкою завжди. Ну і всього вам найкращого. Дякую.
Конкурс талантів «Зірковий марафон» не прощається з вами, а тільки говорить вам до побачення. Та нагадую, що долю кожного з учасників ви можете вирішити на телепорталі trk.com.ua, який ви бачите на екрані.
З вами були Олександр Шенгера,
Марина Леонова,
Максим Горобієвський
та неповторна Емілія Конісовська.
До нових зустрічей!
Па-па!
Балетмейстера шукають, по-перше, щоб це було цікаво дітям, якусь дитячу тематику, ті ж самі жабки, що там танцювали, і якісь квіточки, і цукерки, і шоколадні якісь, чуть не знаю, шоколадні напої якісь, все що завгодно. Це фантазія балетмейстера. Я вважаю, що це цікаво дітям, тому що для дорослих це, для дорослого танцівника це буде трошки смішно, але для дитини це цікаво і глядач сприймає цей номер як дитячий. От, тому для них цікаво. Інтернаціональні номери, ті, що ви сказали, це, по-перше, це розвиває техніку, чи російський це, чи український танець, чи туркменський, розвиває техніку і світобачення артиста. Тому що артист повинен вміти все.
І відчувати себе в любих жанрах танцю, як риба в воді.
Ну, я думаю, вважаю, для танець поставити місяць. Ну і час іде на підготовку, відпрацювання рухів, костюмів. Так що все було на ідеальному рівні. Вони, дівчата, у мене дуже запальні, дуже-дуже. Іноді з ними маю таку жорстку розмову, але вони мене слухають і потім роблять виводи. І коли виходять на сцену, у них все вдається.
Щойно ви мали нагоду переглянути виступи ще трьох учасників шоу юних виконавців "Зірковий марафон". Тепер вони чекають на ваші підтримки, аби продовжити участь в шоу або покинути його. Голосуйте за тих, хто вам сподобався найбільше. Заходьте на наш сайт mtrk.com.ua і віддавайте свій голос, аби ваші улюбленці не зійшли з дистанції. Нагадаємо наших учасників: ансамбль "Міленіум" з танцем I am the Best, зразковий колектив сучасного танцю "Імперія", який представив композицію "Запрограмовані діти", і школа натхнення. Їхній танець "Солодка колекція". Лише один із цих сьогоднішніх учасників потрапить до фінального гала-концерту. А хто саме, залежить лише від вас. І нагадаємо, що ми шукаємо молоді таланти для участі в нашому шоу. Телефонуйте 099 555 94 44.